Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс «Роршах». «Роршах» – це графічний роман Тома Кінга та Хорхе Форнеса, який вийшов у 2020 році. Він розповідає нову історію про загадкового борця зі злочинністю, який носить маску з чорнильними плямами, що постійно змінюються. Дія коміксу відбувається через 35 років після подій «Хранителів». Супергерої, колись шановані та обожнювані, тепер викликають у суспільства лише зневагу та недовіру. Роршах, один з найзагадковіших та найжорстокіших борців зі злочинністю, став контроверсійною культурною іконою. Хтось вважає його героєм, а хтось божевільним фанатиком. Комікс починається із замаху на кандидата в президенти, в якому фігурує людина в масці Роршаха. Розслідування цього злочину доручено детективу, який звик покладатись на факти та докази. Проте, чим глибше він занурюється в цю справу, тим більше розуміє, що тут все не так просто, як здається на перший погляд. Він потрапляє у павутину змов, таємниць і несподіваних відкриттів, які змушують його сумніватись в усьому, що він знав раніше. У міру того, як розслідування просувається, детектив все більше дізнається про самого Роршаха. Він розуміє, що це не просто жорстокий борець зі злочинністю, а людина зі складною та трагічною історією. Роршах – це продукт свого часу, людина, яка втратила віру в справедливість та добро. Він бореться зі злом своїми методами, які часто є жорстокими та неприйнятними. Але він робить це, тому що вірить, що це єдиний спосіб зробити світ кращим. Комікс «Роршах» – це не просто історія про супергероя, це багатогранне дослідження не тільки постаті Роршаха, але й суспільства, в якому він існує. Автор розкриває теми психологічного дослідження людської природи, питання моралі та справедливості. Це роздуми про те, що таке геройство і як далеко людина може зайти у своїй боротьбі за правду. Роршах є відображенням внутрішніх конфліктів та моральних дилем, з якими стикається кожна людина. У світі Роршаха люди шукають простоти та однозначності, але правда часто виявляється набагато складнішою. Роршах Тома Кінга – це не просто продовження «Хранителів», це самостійний твір, який змушує по-новому поглянути на вже знайомих персонажів. Автор на сторінках коміксу майстерно задає читачеві складні питання. Чи завжди герой повинен бути бездоганним? Чи може людина, яка робить погані вчинки, бути героєм? Цей комікс залишає після себе багато вражень та думок, які ще довго не покинуть вас. Якщо вас цікавлять складні та суперечливі персонажі, якщо ви цінуєте якісний візуальний стиль та нелінійний сюжет, то цей комікс саме те, що вам потрібно.